Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас розпочинається новий турнір. Потужне усилення. Сьогодні перший день. На четвірочках всі кольори приймають участь. Ось таку оборону я поставив. Не знаю, подивимось, що воно буде. Давайте, поки ще ніхто не нападав. Ну що ж, спробуємо атакувати. Поїхали. Так, ну тут на турнірі дуже багато будуть контратакерів, скоріш за все. Тому діспели нам потрібні в будь-якому випадку. Так, акула. Акулу можна залишити. Акулу можна залишити. Давайте візьмемо тут два синіх є. Ну і червоні також є. Так, беремо акульониша. А зелені, напевно, ось так, ось так. Можна взяти, скоріш за все, спробувати Люсю. І ще когось нам потрібно. Може, зеле... А зеленого в мене нікого немає більше. Можна, в принципі, Гензеля взяти. Він швидкий, плюс може заблокувати. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо взяти Гензеля. Так, там овер ХП, клик. Діспел у нас буде Люся, Меліндор і Кедман. Ну, давайте такою командою спробуємо. Поїхали. Так, це турнір не швидкий, тому потрібно збирати більше камінчиків. Давайте ось так прокинемо. Угу. Так, можна ще фіолів зібрати. Так, добре, комбо полетіло непогано. Майже Кирюху пробили. Давайте спробуємо зарядити зелених. Тихо. Угу. Так, сюди прокинемо. Так, Азмія не заблокувалась. Це погано. Гензель під сповільненням. Ну, давайте кинемо сюди в Рігарда. Добре, вмикаємо акульониша і ось так, може, його і проб'ємо. Добре, пробили. Чудово. Так, ще бафаємось.
Давайте спробуємо Азмію заблокувати. Ні, не хоче. Тоді ось так, може там десь зелений заїде. О, зелененькі під'їхали, чудово. Так, давайте ось так. І ось так спробуємо добити. Угу. Залишився один гормик. Так, він діспелить, тому поки притримуємо акульониша, тут прокинемо ось так. Ось так. Тепер можна вмикати, заблоку... А, він може відображення включити. Я забув. Угу. Ну, добре, давайте тоді ось так зелененькі прокинемо. Зараз задіспелить, але ми все повернемо. Угу, ось так. І трієчкою жовтою повинні добити. Да, Люся відіграла дуже чудово, але нехай. Так, поїхали далі. Пітерс блокування. Швидкий Вілбер. І кабанчик. Так, так. Угу, там розподілення. Ну, в принципі, можемо залишити, може, Кедмана для діспелу. Так, хто нам потрібен? Розподілення ми зможемо зняти Кедманом. Фіолетові. Давайте спробуємо взяти Голді, Люську і, може, Чао швидкого. Якось так. Угу. Кабана блокувати можемо. Так, поїхали. Давайте такою командою спробуємо. Так, є зелена четвірка. Кристалу я не бачу. Так, давайте ось так тоді. Пітерс когось може і заблокувати. Так.
Давайте ще четвірочку зберемо. Він все одно вже майже заряджений. Чао. Ну, чао, це, в принципі, непоганий вибір. Давайте четвірку жовтих. І спробуємо Пітерса ось так пробити. Так, добре. Давайте бафнемось трішечки. Четвірочка жовтих. Чудово. Ще баф. Нам би бажано кабанчика забрати. Угу. Ну, давайте ось так, ось так. І ось так ще прокинемо, може йому жовтих вистачить. Вистачило. Чудово. Так, пробиваємо сюди. Чистимо поле. Ще жовтенькі зарядились, чудово. Ще бафаємось. Відображення. На них перекинулось мінус броня. І ось так Люсію прокидаємо. Заблокували і спробуємо добити. Так, добре. Теж вийшло все чудово. Так, сині, тому краще взяти більше зелених. Давайте, може, голді залишимо. І візьмемо. Де той гензель? Ось так гензеля. Так, тільки тут поміняємо, ось так зробимо. І тут змінимо. І голді поставимо трішки більший загон, тому зробимо ось так. Так, ну що ж, поїхали. Ніндзя, вона довше заряджається, ну подивимось. Так, в принципі, полянка чудова. Напевно, краще зробити ось так. Можемо зробити четвірочку зелених. А можемо пошукати кріс. Давайте четвірку зробимо жовтих. Угу. Ось так. Перший ульті б'є, нічого страшного. Так, бафаємось. Пробиваємо сюди. Ухиляння. Ну, добре. Так, гензеля може поки притримати. Давайте ось так. Там фіоли підтягнуться.
Заблокуємо колена і прокинемо фіоли. Тут теж фіоли. Так. Бафаємося кулею і прокидаємо. Добре. Тут ось так, ось так. Може і вистачить одного зеленого. Так, вистачило. Зелені в пустоту. Так, давайте спробуємо цю добити. Тут прокинемо жовті. Так, так. Угу, чудово. Бафаємось, блокуємо, вона ж блокується і, можливо, зелененького вистачить їй. Вистачило. Дуже добре, поїхали далі. Угу. Тут же важче Кедман в другому костюмі. Це блокується все. І Кедман, який чистить. І Келайл. Так, так. Тому нам потрібні інші герої. Так, давайте візьмемо Рігарда. Чистка нам потрібна. Червоні. Можемо взяти, в принципі, ось так. Гормика пробивати, зрізати броню і спробувати взяти два Джунаїда. Давайте спробуємо. Бафи в нас будуть. Так, але червоних немає. Ось це неприємно. Ну, давайте пошукаємо. Тут червоний. Добре. Багато жовтих, а жовтих ми і не брали якраз. Ну що ж, прийдеться прокидати, там ще фіоли приїдуть. Єдине погано, що цей Кедман, він сам лікується, тому його потрібно швидко пробити, бажано. Заблокували Рігарда. Так, давайте ось так, одним червоним може вистачить йому. Вистачило.
Так, добре. Це вже не дуже. Але ми зможемо підлікуватись. Давайте сюди. Скільки в неї? сто сімдесят дев'ять. Зеленими можемо не пробити, тому давайте добивати її. Трішечки підлікуємось. Ось так зелені. Так, тому вистачило. Давайте лікуємось. Ну, чистимо поле. Угу. Може когось і доб'є нам? Ні, не добив. Так, добре. Все знімаємо. Тут червоні. Чудово. Пробиваємо. Давайте спробуємо добити лікаря. Ось так, зелененький, можливо, вистачить. Ні, не вистачило. Угу. Тут червоні тоді. Баф. Ну, потрібно було почекати. Ну добре, зараз він нам підріже атаку. Давайте ось так. Затягує нам бій. Ось так фіоли і червоні. Ну, вже пробиваємо. Думаю, вистачить. Так, все добре. Поїхали далі. О, тут вже складніше. Азмія, Голді. Так, це що робить? Угу. Чистка. Угу. Так, так, так. Ну, все одно прийдеться брати, напевно, тоді зелених. Ось так. Візьмемо Гензеля і візьмемо Люсю. Де вона є? Візьмемо ось так. Угу. Так, Рігарду. Дамо такі війська. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Тут б'ючих героїв майже немає, тільки той китаєць з краєчком. Так, ну ось, червоних ми <laughs> забрали, червона поляна. Ну що, прокидувати червоні, шукати там зелений, фіолетовий або жовтий, якось так. Угу.
Давайте ось так синенькі ще прокинемо. Зробимо фіол кріс. Так, зелені під'їхали, це добре. Але Азмія увімкнулась. Це вже не дуже чудово. Так, прокидаємо. Спробуємо все ж таки зарядити Рігарда. Ось так. Ну і так, Азмію пробили, це добре. Так, спробуємо задіспелити це все дійство. Так, чудово. Давайте сюди. Блокуємо Голді. І, напевно, ось так чистимо поле. Дуже добре. Тепер сюди бафнемось. Потрібно було раніше бафнутись. Може, цього доб'ємо? Ні, він витримав. Але добре. Поле полетіло. І все зараз доб'є. Чудово. Так, ну сьогодні ми різних брали героїв. Постійно змінювали команди, і це нам допомогло перемогти. Так, дивимося, барона ще ніхто не нападав. Рейтинг дві тисячі п'ятдесят перше місце. Ну, це перший день, ще початок турніру, тому подивимось, що буде далі. Ось такий був у мене перший день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.